Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні у нас неділя, неділя 1 жовтня, а якщо це перше число, то це означає, що вийшов новий сезон Gold Pass. Давайте подивимося, і вийшов Хеллоуін на хеллоуінську тематику, тому що, зрозуміло, завжди в жовтні виходили скіни на хеллоуінську тематику, і маємо отакий скін. Реально топовий. Мені <laughs> подобається його анімація, оце іменно якогось диму чи чого, я просто не знаю. Якось пара, що від нього ісходить. Ну, скін, я скажу, класний. Так, що там ще є? По призам давайте подивлюсь. О, по призам. Так, дві книжки, я бачу, руни є, ну і тако все по стандарту, по стандарту, по відсоткам. І так, і що я записую цей відос, будемо сьогодні робити атаки в легенді, і ще сьогодні ми будемо тестити даний скін. Мені підігнав підписник пас подарунковий, йому велике, велике дякую за даний подарунок, за даний Gold Pass. Але все-таки давайте зараз я будемо активувати, не будемо медлити, і давайте get. Your Supercell ID has one Gold Pass available, use one to get this season Gold Pass. Твій Supercell ID має один Gold Pass зараз, ти можеш активувати цей сезон Gold Pass. Окей, без питань, активовуємо. Отак все це відбувається. Gold Pass Received. Отриманий Gold Pass, давайте брати скін. Так, за один джем донати беремо і приймаємо скін. Давайте його одразу одінемо. У мене чемпіонка, в принципі, гола була, і я на неї скін ніякого не мав. Тому давайте активуємо. Отак це все виглядає. На жаль, я її не чую, бо в мене такі дуже слабкі звуки в грі. Так, як щоб мене було чутно. Но просто по анімації все круто. Давайте одразу пойдемо в атаку. У мене тут наварено райдери з суперлуками. Атакувати ми будемо в легенді. У нас 4 атаки є, я думаю, цього якраз буде достатньо для тесту скіна. Тому давайте почнемо атаку. Так, фулова 15, в принципі, нічого дивного, тут такі завжди бази попадаються, і я тут придумав, як можна. Тут просто є дирочка, і я, скоріш за все, подкину так, щоб воно туди полетіло, відкрити його десь тут, щоб пробило паркан, і там можна також забрати ратушу. Якщо щось пойде не так, то можна попробувати. Можна попробувати забрати героєм ратушу. Теж нормальний варіант. Головне, щоб Дірік бомби не поймав. І поймав. Слухайте, я тут щось дуже погано підкинув інвіз тоді, да, що тут ударило щось. Ну, наверно, це стінової якісь були.
Мені здається, що ніхто і не живе, да? Ладно, будемо забирати все-таки героями ратушу. Можна даже і дракон. Ну ладно, не буду я. Давайте все-таки заберемо героями це все. У мене є один інвіз. Бляха, погано ж це ще відьма живе. Так, прожимаємо квіну одразу. Ну куди вона пішла, я не знаю. Бляха, я не знаю, що з цією квіною робити. Я просто я теж треба. Все, забираємо так. Знаєте, атака вже, можна сказати, якась така руїнна. Я, мабуть, запущу звідси. Подпущу так райдери і Вардена. Райден, дракона. І також запущу мисливців. Давайте чемпіонку. Якраз будемо зараз спостерігати за нею. І прожму це все добро. Давайте подивимося, яка в неї анімація атак. Ось до вона побігла. В принципі, як будто у неї цей коп'є просто висить в руках, да? Така прикольна анімація, будто реально щось потустороннє, а не якась людина, да? Як, наприклад, Кінг там. Ну, Кінг є скелет ще, але то вже інша історія. Так, все. А як вона виглядає під час оглушки, смерті, да, ну тако вона просто лежить. Тут погано видно за парканом, да, ну там, скоріш всього, десь і щит лежить. Ну, ще буде у нас атаки, то детально ще й порозглядаємо даний скін. По атаці у нас 50 зірок, ой, 50% виходить. І це такий собі результат. Просто з 14 х можна було б покраще пробувати, але ратушу, на жаль, я не забрав, тому отримуємо от такий результат. Ще й квіна там била не те, що треба, на жаль. Зараз подивимося, що отримаємо з даної атаки. По кубкам мені десь 17 дадуть, я думаю. Да, так і дають. Я вже просто вивчив, наверное, цю систему всю. Отак. Ще наварюється, то скоро ще буде одна атака, прям скоро, там 18 секунд. Давайте прокачаю ось до паркан, злю золото, закину собі КК і пойдемо в наступну атаку. Так, все, мікс готовий, роздав собі тут КК, наварив таке саме, пішли далі атакувати. Так, не те відкрив. Пішли атакувати і взяти нашу другу атаку в даному відосі. Так. Що тут нам закине? Ну, це великий сюрприз. Інколи буває, що і може закинути якісь 13, 14, ну це дуже великий приз. А що я тут придумав уже, то я думаю, можна звідси закинути з такої виямки ось до відкриття десь тут на чемпіонку, можна також забрати буде тут моноліт. Мені нравиться те, що тут немає ніяких інвізів, да, біля ратуші, що доставляє великого геморою для гравців десанту. Да й в принципі для гравців якихось сакерів. Так, давайте я одразу запущу, бо часу вже спливає час для продумки атаки, 30 секунд, ну це доволі мало, якщо чесно.
Так, скидаємо. Головне зараз вчасно підкидувати інвізи. Так, можна клони вже закинути. І давайте подкину ще один інвіз. Будемо зараз потрошку закидувати. Так, 22, що там в мене вийде по відсоткам, цікаво. 25% вже забрав бази, а залишається таки з героїв зовсім мало. Так, буду закидувати, давайте героїв тако сюди з краю і запускаємо основний мікс. Отако. Я помилився ще тим, що я тут не закинув кулі спереді, бо тут зараз бомбочки половили мої дракони, мої райдери. Так, і давайте чемпіонку таку тут теж збоку закину. Давайте то я не буду зараз юзати все-таки. Не буду юзати ульту Вардена, тут просто далі ще є і метальники. Так, все у мене тут щось помирає, я не знаю. Ні, немає сенсу все одно ще юзати. Дуже багато драконів живе, тому будемо. Ще потерпимо з нею. Так, чемпіонка помирає, давайте вже буду юзати, як у неї тут щит. Щит просто залишає ще кісточки, якщо ви встигли помітити, да, там сліди від кісточок, коли щит рикошетить до іншої оборонної споруди, та й, в принципі, від якоїсь будівлі. Дуже класні анімації, оце ульти <laughs> теж подобається. Так, по атаці я б не сказав би, що може бути трьошка, дуже спорні моменти тут зараз є. Ну, знаєте, є ще фул хпшні райдери, є дракон. А, який фул хпшний райдер, він вже там почти мертвий. Так, ну, кстати, міг би добити уже Варден того метальника, не міг би вже так прибіднятися. Так, ну перший єдиноріг, він нічого б такого не зробив би. 29 кубків отримав, 89% набиваємо з даної бази. Ну, доволі непоганий результат. Ну, можна було б краще спробувати, якщо б Варден би забрав метальника. Ну, реально. Отака атака. Що тут буде ще? 40 хвилин вариться. Ладно, я буст уже не буду юзати заради двох атак. Зустрінемося пізніше, вже під'єднаюсь, коли в мене буде готовий мікс. Армія готова. Подождіть, тут видалю зараз лука, ну, щоб не було лишнього сміття, щоб воно просто не відклонувалося. Просто тут бомбери, вони все одно помруть через те, що вони <laughs> будуть там підривати логічно, в принципі. Тому давайте пойдемо вперед останню атаку. І що нам тут зараз попадеться? Попадається 15-й таунхол, доволі проблемний, тому що у нього тут знаходиться на... <clears throat> Перепрошую. У нього на базі знаходиться інвіз під ратушою, і можна так-то й провафлить атаку. Я не знаю тут просто як зайти.
Можливо, зараз всю армію викину і просто закину Дірік там близько. Я, коротше, хочу, наверное, з цієї сторони закидувати армію, також Дірік. Під це все під прожаттям Вардена буде, і треба його десь буде скинути біля моноліта і побажано ближче до ратуші. Давайте так одразу запущу. Так, прожимаємо. Також ще плюс, що дуйки, да, но база все одно проблематична. Так, клонуємо. Так, моноліт буде забиратися. Найс, інвізну станцію я забрав. То і забирається вже ратуша. Зараз будемо потрохи тут добирати інші будівлі. Давайте ще закинемо десь героїв. Тут, мабуть, закину. І також чемпіонку я закину ближче до цих. Ну просто дивіться, яка красота, а не скін, да? Дуже прикольно, як будто якийсь легендарний скін. Давайте ефект на щиток, дивіться ще, бачите, такі сліди кісточок залишаються на ньому. Ну, іменно на ньому, а на, ну, можна сказати, на будівлі, від якої відштовхнувся щит. Так, атака, як бачите, майже заходить. Ну, практично, да? Практично трьошка. Но мені не вистачає все одно міці, щоб якось хоча б отиграти. Давайте закину вже хантерів. Можливо, треба було раніше, і король міг би залишитися ще в живих. Слухайте, а може трьох... Ні, не, я не думаю, у мене ще два дракона, але вони, скоріш за все, вже low HP мають. Так, ну не буду прожимати, до речі. Трьошка буде. Все-таки нормально я задумав атаку. Давайте прожму квіну. Одно, вона з ультою тут швидко з парканом розбереться. У мене ще два практично фулових дракончика. А, де ще знаходиться? Ну, у мене хвилина часу, немає що хвилюватися, але до шахти залишилось. Таке, ну я думаю, справимося. Немає тут що боятися вже. Гарна атака вийшла. Я хвилювався, що я можу і однушку тут взяти, да, бо боявся, що Дірік не долетить. Але вийшло навпаки навіть дуже чудова атака. Так, три зірки забираємо, треба зараз буде пойти злить еліксир на паркан. Давайте сюди його якраз залємо. Все, давайте будемо чекати ще 11 хвилин армію. І я підключуся, да й будемо робити останню атаку. І я готовий робити останню атаку в легенді, тому давайте підемо дороблять її. Пошли в подбор. Так, видали влучницю, щоб не заважала там під час клонування. І що за база нам кидає фулову 15, фуловий 15 таунхол. Нічого дивного, я не знаю, до речі, <laughs> знову звідки запускати мою армію. Ну реально, такі бази специфічні, якщо чесно. Мабуть, прийдеться знов всю армію викидувати.
Мабуть, так я і зроблю. Буду десь закидувати, наверно, тут дірік. І тут якраз закину всю армію. Так і так. Давайте, зараз прожимать Вардена, головне не прогавить. Головне Дірік, ой, Дірік. Головне торнадо не зловить. Так, я вже наперед подкидаю, бо зараз він гепнеться. Сподіваюсь, там хоч щось вижило, бо я не бачу, щоб там щось клонувалося. Я ще й криво інвіз закинув. Йо-моє, да? Просто в мене була надія до останнього, що там хтось ще все-таки вижив, тому і подкидав. Будемо зараз намагатися якось хоч <laughs> ратушу забрати героями, я не знаю, що робити. Я в таку халепу зараз встряг. Атака, наверное, сама найгірша, яка була за сьогодні. В принципі, в мене сьогодні хороші атаки були. А наостанок просто такий сильний фейл, я просто не знаю. Так, квіна, на жаль, тільки пішла сюди. Ладно, я запускаю все-таки чемпіонку. Давайте подивимося за нею. Ну, реально, немає що робити вже просто в даній атаці. Коротше, у мене є лишні інвізи, і це супер гуд. Да, ратушу я навіть не активував, походу це буде фейл року. Взагалі, гіршої атаки в мене, мабуть, не було ніколи. Ну, фул 15, що я пороблю просто. Ще й сама головна помилка тут була, це вкиданні інвіза. Ну, головне понять свою помилку, де я тут помилився. Ну, дають нам за це плюс 4 кубка. Що я за сьогоднішній день набив, давайте перейдемо. Плюс 197, міг би і краще, якщо б кинув інвіз і не пожалкував би, да і хоча б поспішив, да, подкинув, поки там метальник не замахнувся. І плюс 145 поки що я маю з двох дефів. Давайте я скажу якусь свою суб'єктивну думку про даний скін. Скін мені дуже подобається, <clears throat> перепрошую. Мені дуже подобається тематика Хеллоуіну, в принципі, я зараз вона відпочиває теж, ну, не знаю. В принципі, нормально, такі ефекти все-таки є, да, це типа знаки сна, знаки привидінь всяких. Да, є таке, як оцей пар виходить, тут так само. Сам скін, знаєте, такий ж такої жуткої хеллоуінської тематики, і мені саме більше це подобається. Тому скін просто, наверно, 10 із 10. Поки що кращий скін, який у мене. Навіть на чемпіонку самий кращий скін. Просто я вчора обговорював з кимось одну тематику про чемпіонку, де я казав, що на чемпіонку немає ніякого нормального скіна, всі скіни на любителя. Ну ось якщо говорити про даний скін привид чемпіонка, то це просто, наверно, самий кращий скін, як на мене.
Так. Тому така думка, там ще й інші скіни появляться, але ними грати я вже не буду. Тому, ладно, всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Такі атаки були в легенді. Наостанок, правда, заруїнив, но з ким не буває. В принципі, готовий до ЛВК, да? <laughs> Тому все. Всім дякую за перегляд. З вами був Everest, всім гарного дня і всім пока.